І ось сьогодні Ем Ве Ес підтвердило, що серед затриманих грабіжників є колишній співробітник їхнього головного управління з боротьби з організованою злочинністю. Причому Ігор Касьян причетний до ще однієї резонансної справи початку двотисячних, так званої справи міліціонерів-перевертнів. Журналісти також знайшли інформацію про причетність до банди ще двох діючих правоохоронців – майора Ем Ве Ес та бійця полку особливого призначення. Тож схоже, що версія про існування злочинної групи за участі колишніх та нинішніх правоохоронців має право на життя. Розслідування триває. Ігор Касьян під арештом. Деякі затримані погодилися співпрацювати зі слідством. Сподіваємось, невдовзі свою співпрацю зі слідством розпочне суддя районного суду Ужгорода Михайло Ротмістренко, який влаштував перегони з патрульною поліцією. На вимогу правоохоронців зупинитися він не відреагував. Навпаки, натиснув на газ. Зупинити суддю намагалися чотири патрульні машини. Погоня тривала півтори години і завершилася аж за п'ятнадцять кілометрів від Ужгорода. Суддю затримали посеред поля. Поводився він неадекватно, не розумів, де він є. Медики взяли тест на алкоголь, він показав негативний результат. Результатів наркотесту ще чекають. До речі, попався суддя вже вдруге за останні чотири місяці. У середині серпня вміст алкоголю у його крові перевищував норму в одинадцять разів – два і чотири проміле. Та суддя так і залишився безкарним. А далі ми поговоримо про людей, яких покарали за злочини. Нині вони за ґратами, щоправда, через війну опинилися на окупованій території. І зі звичайних ув'язнених раптом перетворилися на рабсилу. А подекуди й просто живий щит для передової або мінних полів. Унікальні свідчення не просто з-за ґрат, а з-за ґрат на окупованих територіях отримала Лариса Задорожна.
Нульовий кілометр неподалік Новотроїцького у Донецькій області. У лісосмузі снайпери, посилена охорона, під'їжджає автозак. Назустріч інший. Терористи передали Україні двадцять трьох засуджених з донецьких в'язниць. Маріупольське СІЗО. Сюди доставляють тих, кого віддала так звана Д Н Р. Хочемо все забути. Перше, що кажуть засуджені. Забути є що.
Месяц в подвале жил, ну, страшно.
Він один з тих, кого віддали терористи.
Вызвали по одному, я не знаю, люди в масках. Вопросы, почему решил уехать. Ну, почему? Потому что я, ну, жил там, сидел там.
В житті засуджений жмур, здається, бачив все. тридцять років по тюрмах, одинадцять ходок, але у міфічній Новоросії, як каже, прозрів.
С двадцать седьмой там двоих забрали кого-то.
Забрали на війну. Це тільки з однієї колонії наші бійці. Присутність тих, кому вік волі не віддать, відчувають нерідко.
Не похоже на кадровых Э, ни офицеров, ни солдатов. Похожи как зэки, ведут себя, то есть неадекватно.
Вербувальники живої сили, ті, хто колись присягали Україні, а тепер дезертири, начальники колоній.
А это как бы для них просто пушечное мясо. У них есть специальная комиссия, которая ездит, э, собирает заключенных, их посылают в самые, в самые мясорубки.